Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні у нас з вами такий день, коли хочеться поговорити про особливу домовленість. Читаючи Буття 6 розділ, Бог Ною каже, що дуже людський гріх розповсюджується на землі. І у 18 вірші так написано: а у нас з тобою буде особлива домовленість. І в кінці розділу сказано, що Ной все зробив, як велів йому Бог. Я так подумала, а як у нас з вами? Як в нашому житті? Ми коли приходимо до церкви, коли ми приймаємо хрещення, даємо якусь таку обіцянку Богу, чи все ми дотримались, чи все в нас в порядку? Тому що насправді, коли ми починаємо дійсно стосунки з Богом, нам відкривається багато штук, які ми практикуємо, якщо ми дійсно віруючі люди. Наприклад, нам є таке повеління, да, завжди радіти, завжди дякувати. Наскільки ми вірні в цих питаннях? Наскільки от ми виконуємо все, що от в особливій домовленості ми домовились з Богом, і Бог з нами. Це такий один з моментів. Да? Наприклад, зараз дуже багато, те, що я бачу, і до мене приходять наставництво з минулої осені, дуже багато жінок, які розлучаються зі своїми чоловіками, бо розлюбили. Вони в шлюбі 20, 30, 40 років. Я питаю, ну ти ж дожила до того моменту, коли вам виповнилось там 30, 40, да, років, там, комусь 20. Чому саме зараз діти виросли? Я кажу, це не причина. Це не причина. Чому до цього моменту ти була християнка, яка була в особливих домовленостях з Богом, а сьогодні ні? Чого ти не можеш виконати свою обіцянку до кінця? Бо коли ти давала чоловіку перед алтарем обіцянку, ти давала її перед Богом. І коли ти служила так багато років Богу, сім'ї, сьогодні ти береш і кажеш, а все. І тим відрізняємося ми від світу, що у нас не просто особлива домовленість з Богом. Ми спроможні зберегти сімейні цінності, самі віруючі люди, і передати сімейні цінності, сімейні традиції. Світ давно цього не може. В світі змінити партнера от так от. Просто. Чому ми, як християнки, цього не робимо? Тому що є інше місце в Біблії. Не полюбити того, що в світі. І тут, знаєте, дуже багато нам розказують про матеріальне, ні. Про цінності, які в світі є. Оце не можна любити. Коли норма брехати, коли норма не любити, коли норма зраджувати. Ось це не любити, а не матеріальні блага, про які нам говорять.
Бог сипить і віруючим, і невіруючим багатство. Питання ж не в тому. Питання в іншому. І чому ми невірні? Ви знаєте, цей вірш 18, він мені дуже запам'ятався. Прямо от дуже. Наскільки от у мене точно особлива домовленість з Богом і у Бога зі мною. Чи є в мене ці особливі стосунки? Треба подумати, тому що я назвала всього декілька пунктів, які є, з якими я зараз стикаюсь, а їх ж набагато більше в житті. Чому ми руйнуємо цю особливу домовленість? Чому ми ведемося на багато речей, які не мало бути в нашому житті? Боже, дякую тобі за цей ранок. Дякую тобі за те, що ти Бог благий. Дякую тобі за те, що ти дійсно робиш з нами, з людьми особливі домовленості. Дякую, що серед нас є ті, хто вірні до кінця, не дивлячись на те, що скажуть, подумають. Ной жив в таких умовах, де просто був страшний жах. Але він витримав стійко і зробив так, як ти просив. Ми, як люди, які люблять тебе і йдучи за тобою, теж можемо так зробити. Це хороший приклад, дуже хороший приклад. Тому що в кінці розділу сказано, да, він все зробив, як ти сказав. І от тут не просто приклад. Це дійсно таке свідчення, яке показує, що серед нас є люди віри, є люди праведності, є люди святості, є люди, які дійсно люблять тебе, а не просто називаються християнами. І допоможи нам це розуміти і в своєму сьогоднішньому дні, і на майбутні дні, які ти нам даш прожити, пам'ятати все ж таки, дійсно пам'ятати, що у нас особлива домовленість з тобою. І ми маємо з свого боку теж виконати на 1000% все необхідне для прославлення Твого святого імені і для того, щоб наша угода була не розірвана. Благослови нас в цьому, будь ласка. Довіряємо Тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!